Доброго дня, діти! Сьогодні ми на уроці проговоримо про правила гостинності. Пригадайте, до кого вам доводилось ходити в гості? З якої нагоди ви приймали своїх гостей? Подумайте, дайте відповідь на запитання. За необхідності поставте відео на паузу. Давай пригадаємо правила, як поводитися у гостях. Одягнись святково, прийди вчасно. Привітайся з усіма присутніми. Спілкуйся з усіма ввічливо та привітно. Усміхайся. Поводься спокійно, не привертай до себе зайвої уваги. Ніколи не роби зауважень господарям та гостям. За стіл сідай, коли тебе запросять. Дотримуйся правил культурної поведінки за столом. Збираючись додому, подякуй за гостину. Якщо друг чи подруга прийшли до тебе додому, вони є гостями, яких потрібно прийняти люб'язно. Якщо до тебе прийшли в гості, запропонуй їм зняти верхній одяг і повісь його на вішалку. Приділяй увагу всім гостям. Стеж за тим, щоб ніхто не нудьгував. Запропонуй частування. Не виказуй свого поганого настрою і невдоволення. Не залишай гостей самих надовго. Подякуй за гарно проведений час. Подумайте, які казки ви зможете пригадати, коли ми говоримо про правила гостинності. Чого навчають нас ці казки? За необхідності постав відео на паузу. Давайте подумаємо, які правила гостинності згадані у казках, які ви бачите на екрані, та які порушено. В казці «Лисичка та журавель», «Білосніжці», у Вінні-Пусі. Давайте подумаємо. Можете написати в коментарях. За необхідності поставте відео на паузу. Розгляньте малюнки. Додайте частку «не», де це необхідно. Давайте спільно виробимо правила поведінки за столом. Кладіть лікті на стіл. Звичайно, тут необхідна частка «не». Кладіть серветку на коліна. Тут все гаразд. Забудьте помити руки. Тут проситься «не», обов'язково треба мити руки перед тим, як сідати за стіл. Правильно тримайте столові прибори. Тут все гаразд. Забудьте подякувати. О, ні, не забувайте дякувати за гостинність. Знімайте головний убір. Тут все гаразд. Тягніться через весь стіл за їжею. Ні, такого робити не можна. Тут треба поставити частку «не». Жуйте із закритим ротом. Тут все правильно. І їжа не буде випадати, і ваш вигляд буде охайним. Сидіть прямо. Тут все гаразд. Бавтеся їжею. Ні, такого робити не можна. Тут ми поставимо частку «не».
Ваше домашнє завдання. Сторіночка 10. Прочитати, повторити правила поведінки в гостях, за столом, правила гостинності. Дякую за урок. До побачення!